Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 273. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні, в них ферзь. В білих тільки два коні, ще й білі коні розкидані по дошці. Білим необхідно скоординувати свої фігури і обмежувати чорного короля. Тоді білі зможуть виграти. Неправильний хід кінь h6. Просто король f4, чорні тут виграють. Наступний неправильний хід g3. Захистили пішака. Але хід король g6. Чорний король собі втікає. І чорні виграють. Правильний перший хід кінь e7. Якщо король e4, тоді кінь c3. Вилка, білі виграють. Тому чорні грають король f4, побили пішака. Ніби за чорних це добре. Далі хід кінь g6. Знову ж таки, король e4 не можна грати, кінь c3, король повертається на f5. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід король h5. Обмежуємо чорного короля. Створено дві загрози. Наприклад, g4, король e4 і кінь c3 вилка. Або може бути спочатку хід кінь c3, забрали поле e4 і тоді хід g4 мат. Що робити чорним? У ферзя є багато ходів, але ферзь нічого не може зробити. За два ходи ферзь не може нормально атакувати білого короля. Наприклад, хід ферзь b7. Тоді кінь c3. Загроза g4 мат. Ферзь б'є цього небезпечного пішака, але тоді хід кінь h4. Вилка. Розглянемо варіант, чорні віддають ферзя. Король e5, кінь g2. Просто в чорних є багато пішаків, вони з'єднані, їх король підтримує. Але пішки не насунуті, тут білі виграють. D5, король g4, білий король йде зупиняти чорних пішаків. D4, і тут хороший хід король f3. Можна віддати одного коня, наприклад, DC, BC, і тут білі легко виграють. Інший хід ферзем віддати ферзя ферзь b2. Кінь b2, c3. Тут білі виграють ще легше. Кінь d1, c2. Хороший хід кінь e3. Вилка, виграли пішака. Ще кращий хід кінь c3. Обмежуємо короля. Чорні проводять ферзя і g4 буде мат.
Повернемось до головного варіанту. Чорні грають ферзь b6. Буде хід кінь c3. Загроза g4. Якщо ферзь d4, ферзь захищає поле g4, тоді кінь h4. І куди ходити чорному королю? Король б'є пішака, кінь f3, вилка. Якщо король f4, тоді вилка іншим конем. І білі виграють. Головний варіант: чорні грають ферзь g1. Далі буде хід кінь h4. Якщо король f4, тоді кінь e2, ще ось така вилка може бути. Або чорні б'ють пішака і кінь f3, знову вилка. Всюди вилка, чорні не можуть захиститися, білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Кінь e7, король f4, кінь g6, король f5, король h5. Білі віддали одного пішака, білі обмежують чорного короля. Загрожує хід g4, загрожує хід кінь c3, і чорні тут не можуть захиститися. Ферзь b6, кінь c3, загроза g4 мат. Ферзь контролює поле g4, тоді є хід кінь h4. І куди б чорний король не походив, буде вилка, і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!